Прилуцька міська рада в епіцентрі кримінального впровадження. Депутатка міської ради Євгенія Авер'янова каже, дізналась про кримінальну справу стосовно оборонних закупівель за завищеними цінами і вирішила дізнатись деталі.
Я звернулася в спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони Центрального регіону, щоб попасти на особистий прийом до керівника цієї прокуратури Михайла Блажка стосовно ходу цієї справи.
У офіційній відповіді спеціалізованої прокуратури у сфері оборони на звернення вказано, що досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. У зв'язку з наявністю достатніх доказів повідомлено про підозру особі Прилуцької міської ради у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, а також перевіряється можлива причетність інших службових осіб Прилуцької міської ради.
Дуже прикро, що під час війни окремі посадові особи Прилуцької міської ради беруть участь в корупційних схемах, тим паче на закупівлях військових.
Маємо розуміти, що кожна завищена ціна – це недокуплений дрон чи засіб радіоелектронної боротьби, який може коштувати життя нашим військовим. А за фактом кримінального розслідування продовжуються слідчі дії, і ми щиро сподіваємось, що всі без виключення причетні понесуть заслужене, справедливе покарання.